У ефірі канал «Ми Україна». Це новини і з вами Людмила Добровольська. Росіяни продовжують атакувати Херсонщину. І з важкої артилерії та градів за минулу добу область обстріляли шістдесят один раз. Випустили понад три сотні снарядів по житловим кварталам і багатоповерхівкам. Поранено двоє людей. Але не лише із живими українцями воює російська армія, а й навіть із мертвими. Обстрілами на трьох цвинтарях у Кіндійці та Антонівці московити пошкодили більше двохсот надгробків і понівечили щонайменше півсотні могил.
Priority number one is air defense systems and uh, also uh, ammunition, ammunition, and again ammunition.
Пріоритетом номер один є системи протиповітряної оборони, а також боєприпаси, боєприпаси та ще раз боєприпаси. Саме тому я підтримую ініціативу мого друга Ханно Певкура щодо постачання одного мільйона снарядів для артилерійських систем калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
That's why I support the initiative of my friend Hanno Pevkur about the one million ammunition for one five five millimeter.
Протягом доби росіяни атакували дев'ять регіонів України – Донецьку, Сумську, Чернігівську та Херсонську області. На Харківщині обстріляли вісімнадцять населених пунктів. Ворог намагався йти у наступ, але отримав відсіч і відступив. На Дніпропетровщині росіяни атакували Марганецьку громаду, а напередодні із важкої артилерії ударили по Синельниківському району. Кожен обмін військовополоненими – це велика радість для кожного з нас. Ну і те, що наші повертаються, вартує того, що ми повертаємо їхніх. Отже, вдома ще сто тридцять українських героїв. Це вже четвертий обмін цього року. Тут воїни Зе Ес У, нацгвардійці, прикордонники і тероборонівці. Серед них вісімдесят сім захисників Маріуполя, сімдесят один – це ті, хто тримали Азовсталь. Більшість мають важкі поранення. Наймолодшому ще немає двадцяти одного, найстаршому скоро буде шістдесят чотири. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Україні вдалося повернути додому тисячу дев'ятсот дев'яносто три людини. Цього разу до Москви відправили дев'яносто російських загарбників, і вони одноголосно заявили, нарікань на умову утримання в українському полоні не мають.
Які у вас питання, проблеми, пропозиції, скарги під час вашого незаконного перебування в Україні? Є? Ні. Відсутні? Все гаразд, скарг немає. Поводження було нормальне?
Демілітаризована зона навколо Запорізької атомної станції необхідна, і ООН готова сприяти її встановленню, заявив генсек ООН під час свого візиту до Києва. Це вже третій його приїзд до України від початку Великої війни. Із президентом України обговорили питання протидії ядерному терору росіян. Аби зупинити його, Володимир Зеленський наполягає на поверненні ЗАЕС Україні. Під контролем російських окупантів станція від торішнього березня. Попри усі правила і норми, росіяни розмістили військову техніку поруч із ядерними блоками, обстрілюють прилеглу територію і самі реактори.
Обговорили сьогодні те, як а, припинити ядерний шантаж Росії і відновити безпеку усіх українських атомних електростанцій, порушених Росією. Зокрема, безпека Запорізької атомної станції ЗАЕС повинна повернутися під повний український контроль. Це питання саме глобальної, а не лише української безпеки.
Safety and security around the Zaporizhzhia nuclear power plant is also vital.
Вкрай важливою є безпека Запорізької атомної станції. І тому я переконаний, що встановлення демілітаризованої зони довкола ЗАЕС є вкрай необхідним.
I believe that a possible mediation to seek the full demilitarization of the area while ensuring that the plant can return to normal.
І ООН зі свого боку готова запропонувати свої послуги.
Обговорили й зернову ініціативу. І український президент, і генсек ООН наполягають, вона має бути продовжена. Контракт на експорт українського зерна через Чорне море завершується уже вісімнадцятого березня. Над продовженням ініціативи працює Туреччина та ООН як посередники. Україна пропонує розширити ініціативу, залучивши ще і порт Миколаїв. Цугцванг у шахах – це ситуація, коли будь-який хід гравця тільки погіршує його становище. Зе Ес У зараз роблять все, щоб загарбники мали цугцванг на фронті, написав у телеграмі командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Днями він їздив у Бахмут, щоб віддати державні нагороди його героїчним захисникам особисто.
Всіх ворогів знищимо, так? Так, точно. Перемогу здобудемо. Так, точно. А з такими героями, тому що героям слава, це вам слава. Тому що ви зараз там, де більше от немає точки, яка більш гаряча, ніж отут.
Росіяни воліють перетворити Бахмут на Мар'їнку, апокаліптичні фото якої вже облетіли весь світ. І попри все, що там відбувається, у Бахмуті досі залишається тридцять вісім дітей. Таку цифру називає міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Загалом у місті близько чотирьох тисяч людей. Вони не виїжджають через бойові дії та інформаційний вакуум, бо не в змозі оцінити реальну загрозу, яка є для цивільних, каже Верещук. До повномасштабного вторгнення у місті проживало більше сімдесяти тисяч людей, з яких дванадцять тисяч – це діти. Вони не мають бути заручниками без відповідальності своїх батьків чи опікунів, які досі не бачать загрози цивільним у Бахмуті. Уряд схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Батьки та опікуни вже не зможуть відмовитися від такої евакуації, бо тепер підставою є рішення обласної військової адміністрації. Дітей будуть вивозити у безпеку у супроводі одного з батьків або законного представника інтересів дитини. Під критерії примусової евакуації дітей із зони бойових дій зараз підпадає тільки Бахмут.
Росія вбиває і гвалтує наших дітей і у прямому сенсі, і психологічно. У Бердянську окупанти ходять по домівках українців із обшуками під приводом перевірки можливості навчання школярів онлайн, погрожують батькам штрафами і тим, що взагалі відберуть дітей, якщо їх не віддадуть до російської школи. На школярів, яким вже є чотирнадцять років, тиснуть, аби ті отримували паспорти із двоголовою куркою. У тимчасово окупованому Бердянську загострюється гуманітарна криза і працездатне населення покидає місто. Боєприпаси, боєприпаси і ще раз боєприпаси. Один мільйон снарядів і системи протиповітряної оборони сподіваються отримати Україна від своїх партнерів, заявив очільник Міноборони Олексій Резніков перед початком неформальної зустрічі своїх колег із країн-членів Є С у Стокгольмі. Міністрів Резніков наголосив на важливості продовження поставок танків і Б М П. Вони допоможуть Україні створити сталевий кулак і забезпечать наш контрнаступ.
Priority number one is air defense systems and uh, also uh, ammunition, ammunition, and again ammunition.
Пріоритетом номер один є системи протиповітряної оборони, а також боєприпаси, боєприпаси та ще раз боєприпаси. Саме тому я підтримую ініціативу мого друга Ханно Певкура щодо постачання одного мільйона снарядів для артилерійських систем калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
That's why I support the initiative of my friend Hanno Pevkur about one million ammunition for one five five millimeter.
Десять танків «Леопард два» німецького виробництва Польща відправить в Україну уже цього тижня, повідомляє міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Перші танки прибули в Україну на річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Варшава готова сприя... створити сервісний хаб, який візьме на себе ремонт і обслуговування леопардів. А ще поляки готові виробляти для леопардів запчастини, які зараз у дефіциті. Ну і про останні події в Грузії, яка пережила російське вторгнення у дві тисячі восьмому. І з початку Великої війни в Україні грузинська влада зайняла неоднозначну позицію, уникаючи різких дій і заяв щодо Росії. І от, попри спротив тамтешньої опозиції, парламент спробував ухвалити закон про так званих іноагентів. І отримав реальний спротив із пляшками Молотова, камінням, сльозогінним газом і водометами. Служба зовнішніх зв'язків Є С вважає, що скандальний закон перешкоджає євроінтеграції Грузії і суперечить мінімум двом рекомендаціям для отримання нею статусу країни-кандидата. Президент Грузії вже заявила, що ветує злочинний закон про іноагентів, але парламент ще може це вето подолати. То що це за закон і який шанс того, що усе це змінить нарешті позицію Тбілісі у цій війні?
Кілька тисяч мітингувальників зібралися під грузинським парламентом у Тбілісі. Виступають проти скандального законопроєкту про іноагентів, прототип російського, який учора депутати ухвалили у першому читанні. Водомети, сльозогінний газ та кийки. Майже одразу поліція почала розганяти протестувальників.
Сьогодні ми бачимо, що в Грузії у нас повністю створений путінський режим. Вони використовують незаконну силу проти мирних людей. Людей, які зібралися перед парламентом Грузії, які виступають проти російського закону.
З прапорами Грузії та Є С, антиросійською символікою і лайкою в бік Кремля та Путіна мітингарі намагаються прорватися до будівлі парламенту. Почалися масові затримки. На мітинг одразу відреагувала президентка Грузії, записала відеозвернення до народу з С Ш А, де нині перебуває з робочим візитом.
З першого дня я казала, що накладу вето на цей закон. І тепер кажу, що так і буде. Мені не цікаво навіть обговорювати його. Все, що має значення, це майбутнє Грузії та Конституція, гарантом якої я виступаю. А там написано, всі без винятку державні інституції зобов'язані працювати над тим, щоб Грузія стала частиною Європейського Союзу.
Та звернення протестувальників не заспокоїло. Мовляв, вето президентки не вплине на рішення парламенту.
Они все равно могут принять этот закон, если большинство парламента э, даст, э, дадут голос. Так что мы знаем, что этот вето технически ничего такого не решит. И я думаю, что э, для грузинов Россия это, не знаю, ну, в Грузии нету э, людей, кто э, будет готов сдаваться России.
Мітингарі переконані, прийняття закону – це спроба перекрити повітря опозиційним ЗМІ і неурядовим організаціям, які фінансуються за кошти іноземних грантів. Тому продовжать стояти на протестах.
Для нас этот русский закон, не знаю, один из самых ужасных вещей, который случилось в последнее время, потому что мы смотрим, как они себя ведут, как они говорят об Украине, например. Это для меня, как для грузина, одна из самых ужасных вещей.
Законопроект передбачає створення реєстру агентів іноземного впливу. І такими агентами стануть ЗМІ та громадські організації, які отримують фінансування з-за кордону. На думку грузинів, він суперечить будь-яким демократичним нормам і є повністю неприйнятним для країни, яка прагне вступити до Європейського Союзу.
Сам цей закон є копією російського закону про іноагентів, і це викликає додаткове обурення і в Грузії, і, зокрема, у грузинської опозиції, те, що копіюють російські практики. Формально закон подали представники младшого партнеру правлячої партії, партія «Сили народу», яка є такою консервативно-популістською партією, але Позиція цієї партії, ну, фактично є проросійською.
Після бурхливої ночі протести стихли, оскільки поліція силою розігнала мітингарів. Та зупинятися грузини не збираються і сьогодні вже виходять на повторні протести. Підтримку грузинському народу висловили і у Міністерстві закордонних справ України. Ви ж впізнаєте цей сценарій тут, в Україні, у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія так само лобіювала свої інтереси. І тоді у Києві, і зараз у Тбілісі народи виборюють свою незалежність від країни-агресорки. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Для російських зайд, які потрапили на очі аеророзвідників сто третьої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У, перші дні весни були не теплими, а пекучими, а точніше навіть пекельними. Двома влучними скидами наші оператори дронів розігнали це шепіто у різні сторони, ганяли їх полем як тарганів, і четверо окупантів стануть у стрій ще не скоро. Втрати російської армії на війні в Україні перевищили сто п'ятдесят п'ять тисяч вояків. Протягом минулої доби Зе Ес У ліквідували ще сімсот російських військових, повідомляє Генштаб. Українські воїни перетворили на металобрухт десятки одиниць ворожої техніки, чотири танки, дев'ять бойових броньованих машин, сім артсистем, три дрони і сім автівок. До гарячого сезону готуються окупанти і в Криму, але не курортного, а оборонного. Вони зводять укріплення, риють шанці просто по лінії моря в піску і відгороджують прибережні лінії. Щоб дізнатися, що там відбувається насправді, наша Ельвіна Сеїдбулаєва спілкувалася із земляками в окупації. Дивіться.
И о каком сезоне в Крыму говорить?
Чорне море поблизу Євпаторії. За декілька метрів від пляжу окупанти риють окопи. Укріплюють їх дошками та встановлюють гнізда для кулеметів. Місцеві стають свідками того, як традиційний літній сезон для відпочивальників російські військові перетворять на оборонний. Окупанти ж відбрехуються, то все нібито реконструкція набережної, але вірити їм – нашкодити собі.
Вот так берег моря укрепляют. И какая-то не реконструкция набережной. Как курортник попадет на море, если тут все вот так вот двести километров вот таких окопов? Вот это все весь Крым так, западный.
На Google Maps вже бачимо кілометрові окопи та споруди вздовж узбережжя Криму. Здається, російська армія готується вберегтися від висадки українського десанту. А це вже кадри з північного півострова Армянська, Красноперекопська та Джанкою. Їх ще називають воротами Криму. На прохання телеканалу «Ми Україна» місцеві анонімно зафільмували окопи та траншеї. Це ось на кадрах фортифікаційні споруди. Люди розповідають нам, що окупанти шукають людей для риття та облаштування окопів. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя співрозмовника та змінюємо голос.
От двух с половиной тысяч до четырёх тысяч в день им платят зарплату, они сколачивают щиты, трактора копают траншеи, и они укрепляют эти траншеи, окопы.
Закапывают двадцатитонные контейнера в землю на глубину три-четыре метра, сверху плиты землей равняют. Я так понимаю, что это все для командного состава.
Фортифікаційні споруди ростуть, як гриби після дощу. Росіяни панічно звозять П П О. А ще з кожним днем, кажуть місцеві, зростає і кількість ворожої техніки.
Танки, БТРы, легковые автомобили, КАМАЗы грузовые, Уралы. За последние недели их стало на, на разы больше по Северному Крыму. По армянску перекопу уже официально дана команда устная сотрудникам ГАИ. У кого есть какая техника, в основном бусы, пассажирские, грузовые, взять всех на карандаш. Но это, скорее всего, будет по всему Крыму происходить.
Навіть у так званому глибокому тилу російські війська не відчувають себе у безпеці, готуються до приходу Зе Ес У. З кожною бавовною на військових базах у Новофедорівці чи Джанкої, аеродромі у Севастополі та Керченському мосту градус паніки підвищується як серед проросійського населення, так і серед військових.
Настроение по-разному. Кто-то со страхом ждет, особенно эти коллаборанты. Наиболее сообразительные из них уже ищут, собирают чемоданы, ищут квартиры там где-то, если у них есть средства в материковой части России. А есть, конечно, те, которые с нетерпением ожидают конца этого кошмара, чтобы опять жить нормальной жизнью, то есть возвращение Крыма в состав Украины.
І якщо до повномасштабної війни розглядався тільки політико-дипломатичний сценарій деокупації Криму, то вже зараз...
У нас стратегія доволі проста – це звільнення військовим шляхом всіх наших територій. От. Якщо не буде до того часу, як вони кажуть, доброї волі, от, і щоб вони по доброї волі звідси тихесенько, от, відправились до себе додому. Якщо це не буде, ми їх будемо відправляти звідси в відповідний спосіб.
І техніка, яку отримує Україна від партнерів, запевняють експерти, у цьому допоможе.
Збройним силам України достатньо взяти під свій контроль а, дві основні артерії, а це Керченський міст і, відповідно, перешийки, щоб заблокувати російське угрупування, яке розташоване на півострові. Воно фактично опиняється в пастці без логістичного постачання.
А лідер кримських татар вже закликає людей готуватися до ймовірного театру бойових дій на півострові.
Я посоветовал всем нашим согражданам, соотечественникам держаться подальше от военных объектов, потому что если будет открываться огонь, в основном по вот этим военным объектам, Мы же не русские, чтобы стрелять по жилым кварталам, там такого не будет. Поэтому подальше от военных баз, избежать полностью, что, скажем, никто не пострадает, этого, конечно, сказать нельзя. Война есть война.
Оборонний сезон, який активізувався в Криму під час повномасштабної війни, обов'язково перетвориться у сезонний, туристичний та сонячний, але після нашої спільної перемоги. Ельвіна Цидбулаєва, Костянтин Цернок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Портрет за донат для армії. Кропивницька фотографиня влаштувала весняну акцію на центральній площі свого міста. Облаштувала локацію і пропонувала перехожим авторську фотосесію із букетом тюльпанів, а головна умова – зробити внесок на придбання дрона для військових на передову. І що ви думаєте, вже у перший день вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень.
Мінімальний донат сто гривень, а далі це вже на погляд учасників. У нас є посилання на папку на Google диску, де вони потім заберуть свої світлини. За найбільший донат ми подаруємо домашню затишну зйомку від мене.
По-перше, я роблю благу справу, добру справу, доначу на З С У і на наших захисників. А також це, звісно, круті емоції, тому що сьогодні сонячно, гарні квіти, гарні люди, фотографії будуть класні.
Казкові звірі Марії Примаченко лікуватимуть українських дітей. Вони ожили на фасаді київської лікарні «Охматдит», яка ставить на ноги малечу із усієї країни. Фантастичний світ Примаченко на стінах лікарні ініціативою фонду художниці і гендиректора «Охматдиту» Володимира Жовніра створили художники Львова. Малювали, не зупиняючись, навіть під час повітряних тривог, каже Олена Чернякова.
Їх намагались знищити російські окупанти, а врятували роботу Марії Примаченко наші українці. Тепер її шедеври на стінах дитячої лікарні «Охматдит» стануть предметом арт-терапії для маленьких пацієнтів цього закладу.
Ми його будували по копійці. Зараз кацапи його знищили.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого – початок повномасштабної. Ворог б'є по музею в Іванкові, де зберігаються полотна Марії Примаченко. Місцеві жителі виносять їх фактично з вогню. За добу після цього, двадцять шостого лютого, під ворожими обстрілами дитяча лікарня «Охматдит», Київ. Два мирних об'єкти – музей та лікарня – жертви російської агресії. За рік картини Примаченко з'являються муралом на стінах дитячої лікарні «Охматдит». Як символ дитинства, нескореності та віри в перемогу.
Через війну, можливо, ми, українці, зрозуміли насправді, наскільки для нас важлива ця наша українська ідентичність, наша культура.
Росія нас знищує за те, що ми є українцями. Вона знищує нас за гасла «Слава Україні!». Вона знищує нас за наші книжки. І тому культура Культурний код – це те, що робить нас українцями.
Для директора дитячої лікарні, яка допомогла одужати тисячам діток, лікарі якої врятували понад сотню жертв російської агресії. Яскраві стіни – це ще й спосіб лікувати душу і тіло.
Мені хочеться, щоб ця лікарня вона не виглядала сірою, щоб вона, ну, не робила такого пригніченого стану для дітей та батьків.
Перший мурал зробили менш ніж за тиждень. Львівські художники розмалювали стіни попри холод та тривоги, яка двічі лунає і в день відкриття. Тепер у спільних планах фонду та лікарні розмістити картини Марії Примаченко і на інших корпусах. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У дев'ятнадцять років він отримав грант від «Є-роботи». Один із наймолодших підприємців-учасників проєкту працює на Рівненщині. Студент відкрив цех із металообробки і взяв на роботу переселенця з Бахмута. Як вдалося отримати кошти на розвиток бізнесу, розповів нашому Володимиру Миколайчуку.
Де вішачки йдуть на спідню білизну жіночу, ось в такому яскравому золотому кольорі.
Віталій показує вироби для магазину одягу. У підприємця вже з'являються дизайнерські замовлення. Відкрити власну справу допоміг державний грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень.
шість тисяч доларів на той момент – це не маленька сума. Можна було купити обладнання, ну, яке тобі потрібно, і починати вже з чогось, а не з палки і молотка.
Студент облаштував цех і закупив професійний інструмент. Взяв на роботу двох працівників. Михайло – досвідчений фахівець у Бахмуті, працював у великій компанії з виготовлення металовиробів. Віталію підказував, як правильно налагодити виробництво.
Все обладнання нове, тобто всі сварочні апарати, компресора, столи, все підготовили, зробили, те, що я просив. Все в роботу влажує. Молодець, хлопець.
З Бахмута Михайло евакуював родину, що з власним житлом достеменно не знає. Каже, не падати духом дуже допомагає підтримка колег, бо працюють тут як одне ціле.
Він вміє все, від, від зварювання до зачищання, до фарбування. Він розуміється, він зразу схватує на літу, якщо це щось нове. Звичайно, в виробництві ми якісь новинки впроваджуємо.
Ідея молодого підприємця отримала грант, бо обрав рідкісний напрямок. А ще, кажуть, в центрі зайнятості чітко вказав, на що будуть використані державні кошти.
Ми оцінювали, чи, чи є розуміння його, що йому треба взяти відповідальність, крім того, що свою відповідальність за, за грант, йому треба взяти відповідальність за тих найманих працівників, які він мав взяти на роботу. Ви зрозумієте, що В такому віці треба розуміти, що сплачувати треба податки, люди чекають зарплату і так далі.
Маленька, але вдала команда Віталія вже виготовила десятки столів, стільців і стелажів. Планує розширювати асортимент і ще набрати працівників. Для таких бізнесменів-новаторів у цьому році за програмою «Є робота» передбачили мільярд вісімсот мільйонів. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Зривати первоцвіти цьогоріч не тільки не можна, але і небезпечно. Навіть милуватися ними у лісі зась. Чи на користь така заборона червонокнижним рослинам, дізнавалася Ольга Косенко.
Червоно-білі огороджувальні стрічки та застережні таблички. Вони інформують: до лісу через воєнний стан в країні зась. Щороку помилуватися рідкісними квітами в Холодному Яру на Черкащині з'їжджалися десятки тисяч туристів з різних куточків України. Нині порушників чатують патрулі. Люди, кажуть, реагують по-різному, не обходиться і без скандалів.
Було два порушника, визивали поліцію, не хотіли добровільно, починали скандалити. Людям пояснюєш, попереджуєш, ну, люди в нас не розуміють це.
Підсніжник складчастий – рідкісна червонокнижна рослина. Свою назву отримав через широку складку на листку. Росте першоцвіт переважно в горах.
В Україні підсніжник складчастий є у нас в Холодному Яру і на декількох вершинах в Криму. Також є в, в горах в Румунії, в Абхазії.
Відсутність туристів лише збільшить кількість рідкісних першоцвітів, переконані фахівці.
Це хороший момент, коли менше витоптування, менше ущільнення ґрунту для рослин, для рослин це дуже добре.
Просять туристів не ризикувати і не ходити зараз в ліс, дочекатися перемоги і тоді милуватися цвітінням підсніжників, не порушуючи заборону. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вже о двадцятій чекатиму вас із Олегом Панютою, щоб попередньо підсумувати цей день. Ну а зараз слово моїм колегам Олені Чабак і Костянтину Лінчевському.